Доброго дня! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» і я, Наталя Назарова. Сьогодні ми розберемо тему щодо змін до підтвердження застосування зниженої ставки єдиного соціального внеску вісім сорок один відсотка для нарахування на доходи осіб з інвалідністю в Україні, як це було раніше та які зміни відбулися з двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця інформація буде корисною як для підприємств, так і підприємців, які наймають осіб з інвалідністю. Розповім, як ефективно адаптуватися до нової системи підтвердження інвалідності, працівнику зберегти права та пільги, а роботодавцю правильно застосувати пільгові ставки податків. Почнемо. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року медико-соціальні експертні комісії МСЕК були скасовані і їх функції перейшли до експертних команд з оцінювання повсякденного функціонування особи. Тож дивіться, це передбачено законом України від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок один сімдесят та постановою Кабміну номер тринадцять тридцять вісім від п'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Деякі питання запровадження оцінювання повсякденного функціонування особи. Документи МСЕК, видані до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, залишаються чинними для осіб з безстроковою інвалідністю, або якщо строк перегляду не настав. Якщо переогляд мав відбутися після першого січня двадцять п'ятого року, але не відбувся, документ діє до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Тобто, наприклад, якщо переогляд працівнику третьої групи потрібно було пройти через рік першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, то його документ дійсний до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І, звісно, роботодавець може застосувати ставку вісім сорок один. З першого квітня, е, дві тисячі двадцять п'ятого року окремі категорії, е, зокрема чоловіки двадцять п'ять шістдесят років з другої або третьої групи інвалідності, повинні обов'язково пройти оцінювання повсякденного функціонування до першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Безстрокова інвалідність встановлюється особам з необоротними порушеннями, інвалідам першої групи, особам пенсійного віку, військовослужбовцям з уско-, з ушкодженнями під час бойових дій. Для таких осіб повторне оцінювання не є обов'язковим.
Наказом Мінфіну від п'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті тридцять один було внесено зміни до інструкції про нарахування і сплату Є С В щодо документів для підтвердження інвалідності. З двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року для застосування пільгової ставки Є С В вісім сорок один відсотка роботодавець повинен мати витяг з рішення експертної команди або чинний документ МСЕК. Без такого документа пільга не застосовується. За відсутності до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року підтверджених документів за повний червень дві тисячі двадцять п'ятого ми маємо право застосовувати ставку вісім сорок один за постановою номер тринадцять тридцять вісім. Проте у податківців на цю декаду з двадцятого по тридцяте червня в базі знань ЗІР інформація відсутня. Категорія двісті один нуль чотири нуль один. Для встановлення інвалідності необхідно звернутися до лікуючого або сімейного лікаря, який направить на оцінювання. Оцінювання може бути очним, дистанційним або за місцем перебування пацієнта. Також створено спеціальний центр для оскарження рішень експертних команд, який складається з медичних фахівців різних закладів України. Детальні відповіді на питання та роз'яснення також є на сайті МОЗ України, посилання в описі під цим відео. Тепер поговоримо про відповідальність. Основна відповідальність для роботодавців за порушення вимог щодо працевлаштування осіб з інвалідністю та підтвердження їх статусу полягає у фінансових санкціях і адміністративних штрафах. Якщо роботодавець не виконав встановлений законодавством норматив із працевлаштування осіб з інвалідністю, наприклад, не створив необхідну кількість робочих місць або не працевлаштував осіб з інвалідністю, він зобов'язаний сплатити штраф. Для підприємств з кількістю від восьми до п'ятнадцяти працівників штраф у розмірі половини середньої річної заробітної плати за кожне незайняте робоче місце для особи з інвалідністю. Для підприємств з понад п'ятнадцятьма працівниками штраф у розмірі повної середньої річної зарплати за кожне таке незайняте робоче місце. Штрафи потрібно сплатити самостійно до п'ятнадцятого квітня року наступного за роком, в якому було порушення. За несвоєчасну сплату нараховується пеня у розмірі сто двадцять відсотків річних облікової ставки ен бе у за кожен день прострочення. Штрафні санкції не застосовуються до підприємств, установ і організацій, які повністю фінансуються за е, державний або місцевий бюджет.
Крім фінансових санкцій, посадові особи роботодавця можуть отримати адміністративний штраф від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень за невиконання нормативу працевлаштування осіб з інвалідністю згідно статті сто вісімдесят вісім прим один Кодексу про адміністративні правопорушення. Невиконання нормативу може призвести до позапланових перевірок з боку контролюючих органів, під час яких роботодавець має надати документи, зокрема відомості про вакансії, форма номер три П Н. Якщо ж роботодавець застосує пільгову ставку Є С В вісім цілих сорок один відсотка без наявності чинного підтвердження інвалідності, витягу з рішення експертної команди або дійсної довідки МСЕК, це може призвести до, на-, до нарахування податків і штрафів за порушення податкового законодавства. Таким чином, для уникнення штрафів і додаткових перевірок роботодавцям необхідно дотримуватися нормативу працевлаштування осіб з інвалідністю, контролювати наявність і строк дії підтверджуючих документів, своєчасно сплачувати штрафи у разі порушень та вести належну документацію. Отже, які важливі висновки для роботодавця можна зробити щодо змін у підтвердженні інвалідності з двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року? Обов'язкова наявність підтвердження інвалідності у працівника. Для застосування пільгової ставки Є С В роботодавець повинен мати, е, від працівника чинний документ, е, витяг з рішення експертної команди або довідку МСЕК, видану до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року за умови, е, що вона ще діє. Перевірка ж строків дії документів. Важливо перевіряти, чи не закінчився строк дії довідки МСЕК, особливо якщо переогляд мав відбутися після першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо документ втратив чинність після тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, пільга застосовуватися не може. Якщо працівник не пройшов оцінювання або не має дійсного підтвердження інвалідності, роботодавець не має права застосовувати пільгову ставку Є С В і повинен нараховувати внесок за загальною ставкою двадцять два відсотки. Також рекомендується інформувати працівників з інвалідністю про необхідність проходження оцінювання та оновлення документів, щоб уникнути втрат пільг і проблем з податковою. Враховуйте також і винятки від повторного оцінювання, е, звільнені певні категорії працівників, безстрокова інвалідність, військові, працівники.
Для них пільги зберігаються без змін. Документальний контроль. Ведення чіткої документації щодо підтвердження інвалідності працівників – це запорука правильного застосування пільг і уникнення штрафів під час перевірок. Кадровикам і бухгалтерам слід ознайомитися з новими правилами оформлення інвалідності та порядком застосування пільгових ставок Є С В, щоб оперативно реагувати на зміни. Рекомендується використовувати цифрові сервіси для перевірки статусу інвалідності працівників. Витяги надасть вам сам працівник. Якщо ж працівник оскаржує рішення експертної команди, роботодавець має бути готовий до тимчасових змін у статусі працівника та відповідних пільг для планування е, свого бюджету як роботодавця. Підіб'ємо підсумки. Зміни у процедурі підтвердження інвалідності, які набрали чинності з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, суттєво модернізували систему. МСЕК замінено експертними командами, що здійснюють оцінювання повсякденного функціонування особи, а підтвердження інвалідності тепер оформлюється витягом з їх рішення. Документи МСЕК, видані до дві тисячі двадцять п'ятого року, залишаються чинними за певних умов, але для більшості осіб необхідно пройти нове оцінювання. Ці зміни підвищують прозорість, спрощують процедуру та впливають на застосування пільгової ставки Є С В. Тож забезпечуйте законність нарахувань і зберігайте соціальні гарантії для працівників з інвалідністю на нових умовах. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Чекаємо вас на, у наших е, наступних відео. Миру вам і всього самого найкращого. До нових зустрічей!